Доброго дня! Рада вітати вас на нашому майстер-класі. Чи можемо ми прожити без математики? Або краще сказати, чи може кожен із нас прожити без математики? Давайте проведемо розминку. Як математика вторгається в повсякденне життя? І як повсякденне життя вторгається в математику? Давайте поміркуємо, де ми зустрічаємося в сучасному житті з математикою?
В магазині.
В магазині, добре?
Вдома при приготуванні їжі виміри робимо відповідні.
Добре.
Нема такої галузі, де б не зустрілися з математикою.
Добре.
Інженерія.
Математика зустрічається скрізь. Всі ми в житті вирішуємо різні проблеми. Соціальне життя поставить і учня в реальні ситуації вибору. Нова українська школа має ефективно допомогти учневі розкрити, розвинути особистісний потенціал та сформувати стійкі компетентності, які необхідні для досягнення її життєвого успіху. Головне завдання сучасної школи – розвиток ключових і предметних компетентностей. Саме тому наш майстер-клас носить назву «Формування предметних компетентностей учнів через використання проблемно-пошукових методів навчання». Я вважаю, що ця тема є дуже актуальною і, можливо, ще є одним шляхом до вирішення цієї важливої проблеми. І ми зараз з вами проведемо асоціативний кущ, такий прийом. Зараз я вам дам завдання. Будь ласка, перечитайте завдання. І дійте згідно інструкції роботи в групі. Ну так, будь ласка, презентацію вам з вами на дошку.
І можна коротко сказати.
Ми розглянули проблемне навчання, яке в себе вміщує, на нашу думку, такі елементи. Це диференціація навчання, гіпотеза, інтерактив, творчість, безперечна ситуація успіху, експеримент, пізнання, дослід, активність учня, креативність та мотивація. На нашу думку, це все проблемне навчання.
Дякую. Сьогодні під проблемним навчанням розуміється така організація навчальних занять, яка припускає створення під керівництвом вчителя проблемних ситуацій і активну самостійну діяльність учнів. З метою розвитку пізнавальної активності, в результаті чого відбувається творче оволодіння знаннями, уміннями і навичками. Джон Дьюї, американський психолог, стверджував, що прагнення до пізнання з'являється у людини тільки в тому випадку, якщо він стикається з будь-якою проблемою, яку не може вирішити відомими йому способами. Вирішуючи проблему, він навчається. Під час застосування проблемно-пошукових методів навчання не потрібно повідомляти знання в готовому вигляді, а треба ставити перед учнями завдання, проблему. Це зацікавлює його, викликає в нього бажання знайти свій спосіб розв'язання. Тож уточнимо, що таке компетентність. Компетентність – це проінформованість, обізнаність, авторитетність. Компетентна особистість – це особистість, здатна і готова вирішувати життєві проблеми, які базуються на знаннях, досвіді і цінностях, набутих завдяки навчанню та вихованню. Математична компетентність – це вміння бачити і застосовувати математику в реальному житті, розуміти зміст і методи математичного моделювання, вміння будувати математичну модель, досліджувати її методами математики. В Україні державний стандарт загальної середньої освіти визначає такі види компетентностей: комунікативна, міжпредметна і предметна галузева. Останню розподіляють як математичну, природознавчу і соціальну. Серед галузевих компетентностей важливе значення мають математичні компетентності, оскільки математичні поняття, аксіоми, теореми і теорії мають своїм джерелом реальність. Разом з тим вони призначені для дослідження тієї реальності за допомогою математичних моделей. Рівні математичної компетентності. Перший рівень – це відтворення, другий рівень – встановлення зв'язків і найвищий рівень – рівень міркувань. Розглянемо проблемне навчання.
Є найвідоміші два тлумачення дослідницького методу навчання. Визначення дослідницького методу є такі. Це метод, при якому вчитель пропонує учням самостійно відкрити заново теореми, формули, закономірності, які вивчаються. Або ж це метод, при якому поряд з узагальненням готових знань учитель ставить перед учнями окремі питання та проблеми, що потребують досліджень. Науковці виділяють такі проблемно-пошукові методи. Це проблемного викладу знань, частково-пошуковий евристичний і дослідницький. А зараз перейдемо до практики. Розглянемо деякі прийоми на прикладах. Пропоную таке завдання. Уявіть себе учнями 5 класу і пригадайте тему «Довжина кола». На своїх уроках я пропоную таке завдання. Створення проблемних ситуацій через виконання невеликих дослідницьких завдань. Ми зараз розділимося по парам, читаємо завдання. Вам необхідно виміряти. Вимірювання проводьте декілька разів, щоб було точніше. І для кожної пари запишете свої результати в таблицю.
На лінійку.
Ні, це ж діаметр, ми ще не робили.
Раз, і це все рівно. І те да.
Да?
Довжину, а потім я довжину.
Так ми що, об'єм будемо шукати?
Так, добре. Після такої роботи я дітям говорю, повідомляю короткі відомості про число пі і говорю, що ми з ними будемо ще це число застосовувати в геометрії. В даному випадку під час дослідницької роботи у нас використовувалася робота в парах. Також це може бути і робота в групах на уроках. Співробітництво і взаємодопомога принесли бажаний результат. Проблема вирішена. Маючи успіх в невеликих дослідженнях, учні можуть перейти до більших досліджень. Це унікальна можливість учня зробити своє відкриття, дізнатися те, чого ніхто не знав. Дослідження допомагають розширити кругозір, підвищити самооцінку, самоствердитися, використовуючи практичні навики. Тепер ми з вами розглянемо таке завдання. Поділимося знову на дві групи. Уважаємо, на дві групи. Одна група буде працювати геометрично, немає. Одна буде група працювати геометричним способом, друга аналітичним. Вам необхідно піднести до квадрату суму з трьох виразів. Отже, ви повинні, використовуючи геометричну фігуру, а ви повинні, використовуючи властивості піднесення до квадрату. Ми зробили.
Ми получили.
Так, добре. Розібралися добре, бачу вірна відповідь. Так, дивимося. Так, на уроках я використовую доведення з різних точок зору одного поняття. Учні вчаться самостійно міркувати, порівнювати, аналізувати, узагальнювати. При цьому розвивається логічне мислення. На дошку. У нас таке завдання. Ви зараз перечитайте його. Площу трапеції, не знаючи ще цієї формули, але знаючи формули прямокутника, паралелограма і трикутника. І ми з вами поділимося на дві групи. Одна група виконує це завдання, будуючи трапецію і виконуючи відповідні дії. А іншій групі я даю ось таку допомогу.
Півсума сторін на висоту. Півсума.
А площа трикутника? Ну, А помножити
На висоту.
Значить, А на H.
на H.
І на Да,
Це одного трикутника.
Сума, да, А і Б.
А тут Б. А, Б. І тут Б помножити на H, да?
Колективне обговорення наприкінці уроку допомагає активізувати учнів. Воно допомагає активізувати не лише сильних учнів, але і слабших, і тих, що навіть не знайшли розв'язку. Крім цього, на своїх уроках я використовую і такі проблемні ситуації. Приклад. В наступному завданні нам з вами необхідно побудувати трикутник зі сторонами. Перший трикутник буде зі сторонами 5, 6 і 7. Виконуємо побудову згідно алгоритму. Так, добре.
Так, побудували, да.
Побудували. Молодці. Це ще не все. А тепер нам треба побудувати трикутник зі сторонами 1 см, 2 см і 3.
Так не получится.
Якщо ви не спішіть.
Не получится, потому что сума.
Так. Добре. А тепер уважно. Питання як до фахівців. Яке ж тут проблемне питання? Що можна сказати? Що трикутник такий
Побудувати не можна.
не можна. Значить, яке питання?
Чи можна побудувати?
Чи існує такий трикутник? От і наше проблемне питання. Наступне у нас завдання. Геометрія 7 клас, теорема про суму кутів трикутника. Зараз я вам даю кожній групі це завдання, і вам треба сказати, яку ж проблемну ситуацію можна створити при вивченні цієї теми. Так, добре. Хто вже хоче нам сказати? Так, почнемо.
У нас було таке завдання – вивчення теореми про суму кутів трикутника і придумати проблемну ситуацію.
Якщо один кут дорівнює 50 градусів, а другий кут 100 градусів, як знайти третій кут?
Да.
Тобто ми повинні, мабуть, визначити, яким же способом знайти міру третього кута.
От і буде в нас проблема, да?
Да.
Проблема. Добре. Інша проблема. Як ще можна сказати проблему створити?
Проблема. Спочатку предложити їм побудувати трикутник з 90 градусів, а потім...
Щоб кожен кут був 90 градусів.
Да. І тоді проблема, що вони побудувати цього не зможуть.
Можуть, буде прямокутник.
Добре. І ще одна проблема у вашій парі.
Накреслити трикутник, знайти кути, знайти їхню суму.
Ага, добре.
Ну, який би трикутник не був, всі кути будуть 180 градусів.
Добре, добре, це теж ситуація проблемна. Так, добре, добре. Отже, ми розглянули різні способи створення проблемних ситуацій. Я в своїй практиці використовую такі способи. Розрив причинно-наслідкових зв'язків, підхід розташування фраз з відомо, що, як пояснити той факт, що, завдання на припущення, як ви вважаєте, точки зору науковців, істориків, конкретний приклад, який потрібно підтвердити або спростувати. Методи навчання за типом пізнавальної діяльності поділяються на декілька. Зараз ми розглянемо з вами які. Я даю вам кожному завдання, кожній парі. І вам треба уважно перечитати задачу виділену, створити цю задачу і просто сказати в двох реченнях, як би ви її представили дітям. Так, добре, добре. З вашого методу ми потім завершимо, мабуть, вашим методом. Так. Так.
Що починати?
І починаємо з репродуктивного методу.
За умовою нам треба скласти задачу на знаходження периметра прямокутника. Знаючи, що в прямокутнику дві сторони рівні, дано одна сторона, наприклад, 3 см, друга сторона 7 см. І знайти периметр цього прямокутника за визначенням, знаючи, що периметр – це сума всіх сторін прямокутника. А раз по дві сторони рівні, то периметр визначається так: 2а плюс 2b.
Добре, і знаходиться.
Да.
Так, добре. Пояснювально-ілюстративно.
Пояснювально і ілюстративне навчання метод. Щоб знайти периметр прямокутника, то нам треба предоставити учням, показати ілюстрацію цього прямокутника. Да? Ось він, який прямокутник є, ось які в нього сторони є.
Додатково. Добре, добре. Тепер переходимо до дослідницького.
Ну, елементарно, у кожного є підручник з математики, і ми можемо виміряти його периметр. У кожного є лінієчка, всі виміряли, додали, провели експеримент.
Добре.
У кого який же ж периметр обкладинки підручника? А можна парти, наприклад.
Потім переходимо до кімнати.
Зошит. Да. Щоб визначити.
Добре, добре, молодці. А тепер давайте поміркуємо стосовно цих всіх методів. Якщо ми говоримо про репродуктивний метод, які в нього переваги? Він, мабуть,
Спрямоване на відтворення.
на відтворення, він швидко, да.
Не дає дитині мислити самостійно, розвивати.
Да. Тільки шляхом того, що ми декілька разів виконуємо ту вправу, вона запам'ятовує. Якщо в нас ще ілюстративно, то в нас додається наглядність, теж трошечки вже допомагає.
Є наглядність, яку дитина бачить, і допомагає.
А от дослідницький метод у нас отримується.
Активізує пізнавальну діяльність учнів. З учнями разом формулюють проблему, отримують нові знання, і вчитель активно працює з учнями, проводячи експеримент.
Так. Добре, добре. Отже, давайте скажемо висновок стосовно проблемно-пошукових методів, їх переваг на уроці. Давайте кожен скаже по одному реченню. Поміркуйте спочатку. Будь ласка. Отже, проблемно-пошукові методи навчання. Які їх переваги?
В першу чергу воно вчить мислити логічно, науково, діалектично і творчо.
Добре.
Ну, робить виклад більш цікавим, доказовим, видно, звідки взялася наукова істина, а знання більш усвідомленими і тим сприяє ефективному перетворенню знань у переконання.
Добре.
Проблемне навчання дає відчуття впевненості у своїх можливостях, і тому захоплює учнів на уроці.
Добре.
Проблемно-пошуковий метод розвиває учнів науковий світогляд і дає можливість їм мислити діалектично, науково.
Добре.
Відомо, що те, що самостійно відкрито, ну, не так швидко забудеться. А в разі забування самостійно здобуті знання, вони легше запам'ятовуються, встановлюються,
А відтворюється, так?
Угу.
відтворюються.
Добре.
Проблемне навчання більш емоційне і тому підвищує інтерес до навчання.
Добре. Добре. Слід також зауважити, що проблемне навчання не досягає мети, якщо воно не організовано в певній системі. Було б неправильно вважати, що все навчання має стати проблемним. Воно є необхідною складовою частиною сучасної цілісної системи навчання, що передбачає різноманіття цілей, видів змісту, освіти та методів навчання. І на завершення мені б хотілося додати. В основу свого бачення компетентного підходу з математики ставлю мудрість китайського філософа. Скажи мені, і я забуду. Покажи мені, і я запам'ятаю. Дай мені діяти самому, і я навчуся.
Отже, ви побачили, наскільки ефективними є проблемно-пошукові методи у роботі з учнями і які в нього є переваги. Час нашого майстер-класу підходить до завершення, і тому мені хотілося б підвести підсумок. Шановні колеги, виразіть ваше враження від запропонованої вам ідеї використання проблемно-пошукових методів за допомогою кольорових карток. Зелений – це сподобалося, вважаю за потрібне, буду застосовувати. Жовтий – сумніваюсь, подумаю. Червоний – не вважаю за потрібне, не знаходжу корисним.
Так.
Добре, спасибі за відвертість. Я маю надію, що все, що ви почули сьогодні нового, ви будете використовувати в своїй майбутній педагогічній діяльності. І це вам знадобиться. Дякую вам за роботу. Всього вам найкращого.
Дякую.
Так.
Дякую.